Всім доброго ранку! Ви на каналі Домашня ферма Сад Город. Ось трошки моєї птиці. Індики — це порода червоний бурбон. Це молодняк, не знаю. Ну, з того року, мабуть, весняні. Індик уже, я бачу, що вже до дівок пристає. Це чорненька, дві у мене чорняві індички. Це помість. У мене просто перед цим ще був блакитний індик і блакитна індичка. Ну, вже їх немає, так як два індика мені не потрібно було, і все-таки я вирішила того прибрати. Тим більше він був нечистий, там була помість. Хтось із дівчат вже несеться, не знаю хто, я не помічала. Гуси, це в мене легард, здається. Господі, пам'ять відшибло. Ті, що трошки ото браковані, з крилишками вивернутими, ті підуть на відбраковку, ну, тобто підуть на м'ясо. Я вже собі <clears throat> повідзначала, які дівчата лишаться. І тут у мене, здається, 3 чи 4 гусака, то два лишу, ну, а тих приберу там всіх зайвих. Я собі назначила 5 гусочок і, мабуть, два гусака лишу, тому що треба обов'язково, щоб запасний був. Не дай Бог, що станеться, і буду без гусака. Я, в принципі, птиці я роблю таку ж саму мішанку, як і поросятам. Це вранці. Увечері я такого не роблю, ввечері я їм даю зерно. Що поросятам даю зерно дроблене, що птиці даю. Птиці добавляю ще пшеничку, а поросятам ні. Там у мене є така зерносуміш. Там кукурудза побита, трошки сонях попадається, трохи сої, ну там сої дуже мало, там де-не-де. В основному кукурудза йде. І трошки може попадатись пшениці. І от таку я от зерносуміш їм даю. Нема в мене, на жаль, вигула, але що ж поробиш. Тримаємо в таких умовах.
Гусі теж мішанку їдять. Воду я їм ставлю, щоб вони свої дзьобики полоскали. Ось бачите, їдять там і картопелька, і зерно. Овочів у мене вже зараз ніяких немає, буряка вже нема, гарбузів уже давно нема, то вже так немає чим особо й перебирати. Капусту була чистила перед цим, давала їм, то вони капусточку поїли. Ну, дуже індики люблять таке. Іди виходь, іди, я відійду, а ти йди виходь, іди. У мене ще бігунки лишились. <clears throat> Здається, у мене там було дві качки. І чи один качур, чи два качура. Ну, щось бачу три, я вже просто не пам'ятаю. В тому році вони мені дітвори не дали, тому що качка й сиділа, і все, вона б нормально висиділа, але гуси не давали їй сидіти так, як треба. Вони їй заважали, то вона часто покидала гніздо і яйця захололи. Це малишатка. Є в мене тут чиста порода, це карликовий віандот, а то там такі бігають уже мішані, помісь. Всякі такі цікавенькі. Ну, мені подобається така птиця. Люблю взагалі карликів, вони, в принципі, і їдять не так багато, як доросла курка, ну і несуться гарно. Що таке? Що тобі не подобається вже? Йди, ради Бога. Так що така от у мене птиця, друзі. Ну що ж, такий невеличкий відеоогляд. Дякую всім за увагу. В кого які питання, будь ласка, задавайте, я з радістю відповім. Ну що ж, бажаю всім гарного дня. Пока-пока.